дев'ятого листопада у Львівській області інфекційній лікарні померла сорокарічна жінка з Волині, у якої після укусу кота запідозрили сказ. Про це повідомляє Західнет із посиланням на завідувачку четвертого діагностичного відділення лікарні Тамілу Алексанян. Жінку госпіталізували до інфекційної лікарні Львова на початку листопада. Спершу в одній із медустанов Волині її лікували від енцефаліту, запалення головного мозку. Проте стан лише погіршувався. Згодом пацієнтку перевели до Львова та відразу помістили у реанімацію. Медики запідозрили сказ, однак шансів на порятунок уже не було, адже це захворювання не лікується. За словами рідних, трагедія розпочалася ще восьмого серпня. Жінка поверталася з кладовища і побачила кошеня, яке вирішила підібрати. Тварина вкусила її. Проте на укус тоді не звернула належної уваги ні сама потерпіла, ні лікарі. Медики нагадують, сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і завжди закінчується смертю. Вірус передається людині від хворих тварин через укус або ослинення шкіри та слизових, особливо якщо є навіть незначні подряпини.